Зірка ютуб-ефірів, колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович, схоже, такого не очікував. Нині шанси поплатитися за гострий язик високі, як ніколи. Поліція активно взялася за справу. Арестович добряче вляпався. З вами новини TSN ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Придушив таки Арестович, але не дівчат, а свою репутацію. Його витівки терпіли давно, але час настав. Правоохоронці таки внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань заяву на колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича після його скандального висловлювання про жінок. Коротше, простими словами, внесення справи в ЄРДР означає, що розслідуванню бути і зам'яти справу чи залягти на дно тепер не вийде. Єдине, що потрібно, переконана депутатка Інна Совсун, яка й подала заяву на так званого психолога, громадський контроль.
За цією історією потрібен постійний громадський контроль. Впевнена, сам Арестович коментує все на світі, окрім заяви на нього в правоохоронні органи, оскільки розуміє, що влип. Якщо справу доведуть до логічного завершення, це буде важливий для України прецедент. Доказ, коли закон один для всіх і безкарність більше не норма.
Санкція статті, за якою будуть судити Арестовича, передбачає до 5 років обмеження волі або величезний штраф. Звісно, якщо провину доведуть. А тепер трохи нагадаємо вам, що ж це за скандал такий, що аж до поліції дійшло. Так от, кілька тижнів тому журналістки Ема Антонюк та Яна Брензе відвідали закриті психологічні семінари Олексія Арестовича, а потім проаналізували його у відео на своєму ютубі «Палає». В своїх уроках Арестович назвав жінок істотами, яких хочеться задушити.
Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Просто задушить, чтобы ее никогда не было.
Це відео здійняло гучний галас у мережі.
Гроші не пахнуть, і лобстер сам себе без мізогінії не купить.
Будемо вірити, що розплата до нього за такі спонукання до дії ще прийде.
Я в шоці, Арестович мені ніколи не подобався, але заява про душіння жінок мене просто підкосила. Небезпечний тип, нагадує лідера всіляких сект, де люди ще й вчиняють масові суїциди.
Коли зайшла просто поугарати з геніальної творчості Арестовича, але на середині відео волосся почало ставати дибки від жаху. Це абсолютно хвора людина.
Черговий скандал прокоментував і сам Арестович. Він заявив, що його сексистські висловлювання і заяви, де він нормалізує насильство, вирвали з контексту, а сам він жартував. Тож у своїх соцмережах Арестович продовжує гуморити. Мовляв, планується ефір і треба дами, яких він показово душитиме в ефірі і стібеться з тих, хто висловлює свою думку з приводу його семінарів. Але ж дивуватися людям заявам Арестовича доводиться не вперше, бо чого тільки вартувала арестовицька оцінка ракети, яка прилетіла у січні по житловому будинку у Дніпрі. Тоді вже колишній радник Офісу президента, власне, і лишився цієї посади. Але на цьому всі покарання закінчилися. Арестович спокійно продовжує вести ефіри то у ролі експерта,
Мобилизация будет ужесточаться. Это мой прогноз. На работодателей будут ограничивать в смысле приема на работу людей, которые не стоят на учете в военкомате. Что будет налажен учет и что идти придется очень многим, если не всем придется там побывать. Очень-очень многим. Поэтому я думаю, вопрос, когда те люди, которые задают этот вопрос, окажутся в военкомате, это вопрос только времени. Сейчас или через полгода, или еще неизвестно, сколько продлится война. А если еще 3 года, то все мужики, поверьте, все без исключения там побывают за редчайшим исключением.
то у ролі того ж психолога. Перераховувати випадкові чи навпаки добре продумані ляпи Арестовича можна довго. Цього вистачає за 1,5 роки, хоч відбавляй. Втім, і кар'єрний занепад аж ніяк не відобразився на підприємницьких доходах Арестовича. І от, до речі, такі його просвітницькі семінари коштують по 1500 гривень. І знаходяться люди, які досі готові платити за ці вебінари. Тож можна зробити висновок, що він ще непоганий підприємець, бо статків на хайпі він наколотив добрячих. І продовжує це робити за рахунок як семінарів, так і отих от експертських відео. Зараз на його ютубі понад 1 мільйон 700 тисяч підписників. Репортери Forbes порівняли роботу Арестовича за останні 3 роки і придбали три його різні продукти за 2021, 2022 та 2023 роки. Зростання клієнтури зазначають понад 10-кратне. Модуль «Профайлінг» вересень 2021 року – 68 учасників Zoom. А у вересні 2022 року на семінарі «Свідомість та реальність» близько вже 900 учасників. Січень 2023-го. Семінар про мужність «Важко бути Богом». Уже 668 слухачів. Черговий семінар модулю «Профайлінг» уже після початку сексистського скандалу 3 жовтня відвідало 330 учасників, які сплатили по 1800 гривень. У закритому телеграм-чаті, доступному для тих, хто сплатив курс чи окремі семінари, 1373 учасники. Вартість семінарів Арестовича стартує від 1300 до 1800 гривень за одну онлайн-зустріч. Порахувавши все, журналісти кажуть, Арестович заробляє від 100 тисяч доларів на місяць. А ще у жовтні 2022 року сам Арестович заявляв, що його дохід складає десь 30 тисяч доларів на місяць. Утім, лише один семінар, за який по 1500 сплачують від 330 до 900 учасників, приносить йому від 14 до 36 тисяч доларів. Таких заходів лише на жовтень 2023 року заплановано вже 7. Також Арестович надає приватні консультації. Тож журналіст Forbes під виглядом звичайного клієнта запитав у адміністраторів Арестовича, чи можлива особиста консультація.
Консультація – це ґрунтовний розбір усього вашого життєвого сюжету, що потребує багато праці від вас і Олексія. Вартість визначається індивідуально. Звичайна консультація триває годину-півтори і коштує в середньому 3000 доларів.
Скільки таких консультацій проводить Арестович, невідомо. У листі від адміністраторки школи Апейрон йдеться, що наразі черга з понад 170 бажаючих, і очікування вільних слотів може зайняти рік. Ну і не забуваємо про монетизацію від YouTube, а це ще десь 20 тисяч доларів. А ще півтора роки він вів стріми з російським правозахисником Марком Фейгіним, де, певно, теж непогано заробляв. Щоправда, не так давно вони горщики побили. Подейкують, що причиною стали гроші. Але хто знає, що трапилось насправді. Втім, поки триває розслідування, популярність Арестовича аж ніяк не страждає. І не постраждає, впевнені експерти. На Ютубі летять перегляди та підтримка в коментарях. Отож, аудиторія до Арестовича лояльна і досі. А тим часом полювання на Арестовича відкрили і в Росії. Міністерство внутрішніх справ РФ оголосило його в розшук, але статтю не називають. Проте раніше на РФ Арестовича внесли до переліку терористів та екстремістів. А що ви думаєте про Арестовича? Чи досі довіряєте? Та як думаєте, чим завершиться розслідування щодо екс-радника Офісу президента? Пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Бережіть себе. Побачимось!